Щодо змін в законодавстві Угорщини, вона, здається доволі такою прогнозованою, тому що багато зараз країн, які приймають українських біженців, змінюють умови прийому частково. Це стосується як фінансування, так і надання житла, категорії людей, які підпадають. Це і відбувається і в Словаччині, і в Польщі, і в Угорщині. Просто до Угорщини зараз прикута детальніша трішки увага через ту політику, яка, яка яку проводить уряд Орбана, і він сам до себе цю увагу, в принципі, притягує. Щодо того, чому саме зараз, взагалі ось ця постанова уряду, цей законодавчий акт був прийнятий ще в червні, але окремі його положення зараз він набув тільки чинності з двадцять першого серпня, якраз так символічно на дату заснування угорської держави припало це введення в дію. Щодо прогнозованості, Угорщина намагається таким чином, ну, скоріш за все, трішки зекономити і, і трішки обмежити коло біженців, коло людей, які приїжджають до Угорщини в пошуках притулку, для того, щоб зменшити навантаження на свою економіку. А зважаючи на те, в якому стані угорська економіка знаходиться зараз, і в якій залежності там від Європейського Союзу, від фінансування, то це, в принципі, було прогнозовано. Щодо того, взагалі, які зміни трапилися, то для того, щоб трошки війти в контекст, найважливіше це, це дві такі зміни, які відбулися. Перше, це обмежилася категорія е, тих біженців з України, яким передбачена допомога на оренду житла. Е, і сюди ввели таке поняття, як зона бойових дій. Зараз туди е, входять тринадцять регіонів, і ці регіони щомісяця будуть переглядатися. Це ті регіони України, де раніше були бойові дії, які були окуповані, згодом деокуповані, або де бойові дії йдуть зараз. Е, спірне таке питання, зважаючи на те, що е, від прильотів російських ракет не застрахований жоден з регіонів України, і чим відрізняється там загроза, яка е, міст, які постійно під обстрілами, від загрози для міст, які вже деокуповані. Ну, наразі це таке спірне поняття, і тут рішення будуть приймати на найвищому угорському рівні, це на рівні урядового уповноваженого, на рівні міністра оборони та на рівні міністра закордонних справ. Тобто навіть Петер Сіярто буде брати участь у формуванні ось цього списку регіонів, який буде щомісяця оприлюднюватися на сайті. Друга, яка важлива зміна відбулася, це те, що всі благодійні організації, які брали участь у розподілі цієї допомоги, цієї підтримки для біженців, вони були виключені з цієї державної програми підтримки, і зараз всі процедури з оформлення оренди житла безкоштовного для українців будуть проходити тільки через одну установу, це Мальтійська благодійна служба, і чи справиться вона з об'ємом, тим, який на неї припадає, ну, потрібно побачити. Наразі, як я бачив за коментарями, навіть в самій службі поки що не знають, як оцінювати цю ситуацію. Щодо того, на кого вплине ця ситуація, ну, тут можна виділити дві, напевно, категорії. Перша, думаю, вже всі бачили там в новинах випадки із ромськими сім'ями, угорськомовними, як правило, із Закарпаття, які приїхали до Угорщини, от їх першими десь почали виселяти з тих тимчасових притулків. Хоча, згідно з цією постановою уряду, немає такого поняття, як примусове виселення. Просто власники житла, які його безкоштовно надають в оренду і отримують відшкодування на це від держави, вони припинять отримувати, перестануть отримувати це відшкодування. Тобто немає такого примусового виселення. Це вже на рішення самих власників житла або муніципалітетів, які володіють цим житлом і надавали його безкоштовно для біженців. Частина фінансування відбувається за рахунок коштів Європейського Союзу, і ось цю директиву Є С про тимчасовий е, захист, ну, її ніхто не відміняв. І, скоріш за все, якщо е, Європейський суд буде розглядати ось це рішення Угорщини, то він буде керуватися саме цією директивою, і чи угорське законодавство буде відповідати цій директиві. А директиву, нагадаю, в червні, здається, цього року продовжили ще до двадцять шостого року дію її. Тобто вона є чинною, і Європейський Союз таким чином співфінансує витрати на, на прийом українських біженців. В свою чергу, угорське, угорська сторона заявила, що ті рішення, які були зараз прийняті, ті зміни, вони повністю відповідають і знаходяться наряду з рішеннями сусідніх країн, в тому числі там Чехії, Словаччини, Польщі. Я вже такий прецедент був, коли Угорщина була так само оштрафована за відмову в прийнятті біженців, і відповідно до цього Угорщина і постійно потрапляє під заморожування фінансування Європейського Союзу через те, що не дотримуються якісь норми, які запроваджені Європейським Союзом, в тому числі і от по прийому мігрантів, біженців тощо. Але поки що механізм він не запрацював на повну силу і немає змоги оцінити, наскільки це буде шкідливе рішення чи не шкідливе.